Новий рік і Різдво вже зовсім близько. Саме час подбати про святковий настрій у вашому домі. На жаль, часто в процесі прикраси інтер'єру до свят ми допускаємо поширені помилки і використовуємо втратили актуальність прийоми. Важливо пам'ятати, що декор варто вибирати відповідно до типу житла і стилем інтер'єру. Арт-директор «Перемоги дизайну» Степан Бугаєв розповів про те, які промахи найчастіше робимо ми з вами, і про те, яких кліше варто уникати, прикрашаючи житло до нового року. Степан Бугаєв – постійний автор inmyroom, з дві тисячі одинадцятого року співзасновник і арт-директор архітектурного бюро «Перемога дизайну». Степан почав свій професійний шлях з дипломом ТІ, у дві тисячі сьомому році закінчив ГУВШ з дипломом магістра бізнес-інформатики, працював у компанії «Інтернет-Дім», брав участь у проєкті зі створення системи розумного будинку на основі технології ЗВАБ. Кліше один. Якщо прикрашати, то всю квартиру. Головне правило гармонійного новорічного оздоблення – помірність у всьому. Не варто прикрашати стихійно, використовуючи відразу всі відомі варіанти декору. Ви ж не хочете перетворювати квартиру в майстерню Діда Мороза. Якщо площа вашої квартири менше п'ятдесяти квадратних метрів, постарайтеся не перевантажувати простір великими громісткими конструкціями, наприклад, ялинкою під стелю і безліччю новорічних атрибутів сніжинок, гірлянд, іграшок, свічок. Пам'ятайте про почуття міри. Кліше два. Декор. Окремо інтер'єр, окремо, як не дивно, ми з вами часто забуваємо про те, що новорічний декор повинен гармонійно поєднуватися з інтер'єром. Вирішіть, який стиль і спосіб декорування вам найбільш близький і краще підходить для вашого житла. Якщо квартира оформлена в мінімалістичному стилі, традиційна багато прикрашена різдвяна ялинка може виглядати в ній недоречно. Кращим рішенням буде вибір на користь скульптури у вигляді ялинки або інсталяції, виконаної з ялинкових куль. Кліше три. Червоного повинно бути багато. Оформляючи інтер'єр до нового року, слід визначитися з колірною гамою декору, витримати так звану генеральну лінію. Якщо в якості єдиного кольору оформлення квартири ви вирішили вибрати традиційний червоний, будьте обережні, з цим кольором дуже легко переборщити. Старайтеся, щоб декор не сперечався з інтер'єром, але і не зливався з ним. Якщо сумніваєтеся у виборі кольору, відмінне рішення – срібний або золотий. Але виходячи з відтінків інтер'єру і особистих переваг, можна вибрати і будь-який інший колір. Кліше чотири. Чим більше декору, тим краще. Хаотично розвішана мішура і в довільному порядку розставлені святкові аксесуари навряд чи додадуть шарму вашому інтер'єру. Подбайте про композицію. Виберіть центральний, ключовий елемент декору. За традицією, це новорічна ялинка. Однак, якщо ви хочете піти від класики, центром може стати, наприклад, камін у вітальні або обідній стіл в їдальні. Кліше п'ять. Нехай декору буде мало, але хоч щось. Ситуація, коли декор просто втрачається в інтер'єрі, теж нерідко. Дрібні сніжинки на голій стіні, рідкісна мішура, куля в декількох куточках квартири. Оформляючи квартиру до нового року, варто відштовхуватися від її розмірів і обстановки, висоти стель і вже існуючого декору. Якщо в квартирі багато вільного місця, то і простору для фантазії більше. Уникайте маленьких об'єктів на тлі вільних просторів. Кліше шість. Мішура вирішує все. Квартиру, обвішану мішурою і дощиком, дуже важко назвати затишною і стильно декорованою. Знайдіть гідну заміну цим побитим кліше. Використовуйте паперові гірлянди, намиста, серпантин. Кліше сім. Гра в імітації. Штучний сніг, світлодіодні імітації свічок, пластикові ялини ненатуральних квітів, свічки з сильними, різкими неприродними ароматами. Всі ці елементи не додадуть затишку вашому дому, якщо немає можливості або бажання придбати натуральну ялину. Постарайтеся вибрати максимально наближену до натуральної імітацію, використовуйте свічки з м'яким ненав'язливим запахом, або ж зовсім без нього, віддавайте перевагу натуральним матеріалам і квітам. Тим більше, що природність нині в тренді. Кліше вісім. Прикрасити інтер'єр за всяку ціну. В процесі прикраси інтер'єру до нового року і Різдва ми часто забуваємо про практичну сторону питання. Не варто завішувати дзеркала мішурою, ставити ялинку на проході і розміщувати святкові інсталяції там, де всі будуть про них спотикатися. Подбайте про те, щоб декор був безпечним, продумайте всі можливі ризики. Не розміщуйте свічки поруч з паперовими гірляндами, встановлюйте б'ється декор поза зоною досяжності для дітей і домашніх тварин. Пам'ятайте і про те, що після свят новорічний декор доведеться прибирати або замінювати на більш актуальний, а деякі клеяться елементи на зразок сніжинок ризикують залишитися на вашому вікні до наступного нового року або навіть зіпсувати ваші улюблені шпалери, а ялинка на металевій або пластиковій підставці може залишити незгладимий слід в душі вашого паркету. Кліше дев'ять. Декор заради декору – ще одна часта помилка: безликі новорічні прикраси, які не несуть особливого сенсу. Однак декор заради декору давно вже залишився в минулому. Найцінніше в сучасному оздобленні інтер'єру – це його індивідуальність. Використовуйте в декорі сімейні фотографії, обіграйте захоплення членів сім'ї, залучіть всіх домочадців, особливо найменших. До створення новорічного декору своїми руками немає нічого приємніше хвилин сімейного дозвілля в передчутті свят. Кліше один нуль. Економія понад усе. На жаль, часто в прагненні заощадити ми робимо непрощенну помилку.
Псуємо свій стильний інтер'єр недорогим покупним декором, неякісна мішура, китайські гірлянди і кулі з неприємним запахом пластику. Є цілих два варіанти уникнути цього без величезних втрат для бюджету. Перший – обійтися мінімалістичними, але гідними аксесуарами, другий – зробити щонебудь своїми руками, придбати на ярмарках і блошиних ринках, розкопати в бабусиній скриньці. Бонус п'ять порад, як прикрасити інтер'єр прямо зараз. один. Декор вікон і підвіконь. Порадуйте себе і подаруйте новорічний настрій всім, хто подивиться у ваші віконця. Два вхідні двері. Різдвяний вінок на вхідних дверях створить атмосферу свята буквально з порога. Три. Новорічний текстиль. Навіть пара чохлів на подушки і плед можуть перетворити вашу вітальню до невпізнання. чотири. Святкова сервіровка столу. Зробіть новорічну вечерю по-справжньому атмосферним. Головне, щоб декор не був занадто громістким і не заважав комфортному спілкуванню сидять за столом. п'ять. Світло. Можна використовувати свічки, ліхтарі, новорічні світильники, підібрати світлодіодні гірлянди різних форм і кольорів, пробуйте різні сценарії освітлення для створення особливої атмосфери тепла і затишку.